Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Лінійна алгебра. Сьогодні ранг матриці лінійного оператора і його вплив на існування, єдиність розв'язків систем лінійних алгебраїчних рівнянь. Маємо справу з лінійним оператором F, який діє з простору V в простір W. Нехай простір V має розмірність N, а простір W розмірність M. Ми знаємо, що всі лінійні простори одної того ж, однієї тієї ж розмірності ізоморфні простору R N, ну, з відповідною розмірністю. Тобто, не вменшуючи, не зменшуючи загальності, ми можемо вважати, що простір V у нас буде просто R N, а W у мене буде R M. Ну і відповідні розмірності. Отже, розглядаємо оператор з R N в R M. Більше того, можемо вважати, що в цих просторах ми розглядаємо канонічні базиси. Знову-таки без втрати загальності. І оскільки елементами простору R N є арифметичні вектори, дію оператора F на X в Y ми можемо пов'язати з векторами X n-вимірним. ікс один, ікс два і так далі, X N і Y. Y один, Y два, Y M. Кожний з простору своєї розмірності. Оскільки ми обрали базис, то з нашим лінійним оператором ми можемо однозначно зв'язати матрицю цього оператора. Я її позначу літерою А, це буде матриця оператора F, тут такі традиційні позначення. А і J – це елементи матриці А, і буде змінюватись кількість рядків одиниця М, а J буде змінюватись від одиниці до N. І тоді дію оператора еквівалентна множенню матриці А на вектор стовпець X, і в результаті ми отримаємо вектор стовпець Y, Y належить R M, а X належить R N. Я розпишу це множення в розгорнутому вигляді. Будемо мати а один один ікс один плюс а один два ікс два За формою дуже схоже на знайомі нам лінійні рівняння. Ну, це воно є зараз, воно стає лінійним рівнянням, якщо ми будемо розглядати заданим y, і треба знайти x. Ну, ми будемо дивитись на ці співвідношення із одного, і з іншого боку, зокрема, і те, що приводить нас до дослідження існування і єдиності розв'язку такої системи. Ну, а поки що я згадаю, що ми вже використовували такі позначення стовпці матриці А. Я позначу ніж за А один, А два, це відповідні стовпці матриці. І так далі А Н, стовпці. Ну і Y, відповідно, теж вектор стовпець у нас. Тоді, використовуючи це позначення, можна записати співвідношення таким чином. А один ікс один плюс А два ікс два плюс і так далі А Н ікс Н і дорівнює Y. Це та ж сама запис, але в такому от векторному вигляді, з вектор стовпцями. Що ми маємо? Ми маємо, що Y є лінійною комбінацією стовпців, де коефіцієнтами виступають координати вектора, на який діє наш лінійний оператор. Ікси – це дійсні числа, які є коефіцієнтами в цій лінійній комбінації. Перебираючи всі можливі варіанти іксів, ми приходимо до висновку, що множина всіх можливих ігреків, які при цьому можуть бути отримані, а це є образ оператора А, це множина всіх ігреків, які можна отримати дією оператора на Х, буде співпадати з лінійною оболонкою стовпців нашої матриці. А один, А два і так далі, А Н, О. Це є імідж оператора F, ну і відповідно можна і так записати імідж F. В даному випадку це одне і те ж саме. F і A. Згадаємо, що імідж оператора є підпростір в просторі R M. Це наш R N, R M. Діє оператор і образ. От він сюди діє. Весь приходить сюди. Це в мене буде імідж А, ну або імідж F.
Нехай тепер R ранг матриці А. Якщо ранг матриці дорівнює R, це означає, що R це є кількість лінійно незалежних стовпців цієї матриці. Тобто серед цих стовпців А один, А два, А Н якісь R лінійно незалежні, а решта через них виражається. Але їх лінійна оболонка – це підпростір. І якщо у нас тут є тільки R, рівно R лінійно незалежних векторів, це означає, що розмірність цього підпростору дорівнює саме R. І ці R векторів будуть утримувати базис в цьому підпросторі. Розмірність іміджу А дорівнює R і дорівнює рангу матриці А. Перше твердження, яке ми сьогодні отримали. Розмірність нашого підпростору дорівнює R. Подивимося знову на цей вираз як на систему лінійних рівнянь. Тобто y у нас відомі, невідомі ікси. Це, зокрема, означає, що якщо я y візьму з іміджу А, я йому обов'язково знайду відповідний х. Він з якогось х отриманий. Тобто, якщо y належить цьому підпростору, система рівнянь має розв'язок. Y при цьому є лінійною комбінацією стовпців, і значить він належить лінійній оболонці системи стовпців. Звернемось до питання єдиності розв'язку такої системи. Адже, взагалі кажучи, наш y може бути, може бути отриманий не тільки з цього ікса, а й ще з яких інших іксів. Перш за все відмітимо, що в будь-якому випадку ранг буде менше або дорівнювати n. Кількість лінійно незалежних стовпців не може бути більше взагалі кількості цих стовпців. Тобто завжди R менше або дорівнює n. Отже, про єдиність. Нехай тепер кожному y з цього підпростору відповідає свій власний x. Це означає, що наш оператор є мономорфізм. Різним y різні ікси відповідають. Але мономорфізм характеризується тим, що ядро оператора F або матриці А складається тільки з одного елемента нуль.
Тобто, якщо я візьму нульовий елемент в нашому підпросторі, а він там обов'язково буде, бо це підпростір, то йому відповідає тільки нуль. Тільки один нуль переводиться в нуль нашого іміджу. Це нульовий елемент. Якщо розписати в випадку матриці ядро, що таке ядро? Це множина іксів, які переводяться в нуль. Тобто це є розв'язок однорідної системи рівнянь. І мономорфізм означає, що у нас система, однорідна система рівнянь має тільки тривіальний розв'язок. Розпишемо це як лінійну комбінацію стовпців, дію матриці на вектор. а один ікс один плюс а два ікс два, а ен ікс ен дорівнює нулю. Це а ікс дорівнює нулю. Звідси випливає, що ікс один дорівнює ікс два дорівнює ікс ен дорівнює нулю. А це ж якраз означає, що вектори а один, а два, а ен лінійно незалежні. Це є означення лінійної незалежності системи. А це, в свою чергу, означає, що ранг цієї системи буде дорівнювати R. Ранг, ранг буде дорівнювати N. Тобто N якраз і визначає ранг. Всі стовпці нашої матриці лінійно незалежні. В цьому випадку ми будемо мати єдиний розв'язок для кожного y з можливих y, які ми можемо брати. Але при цьому є другий елемент. Не всі y можуть попасти в наш імідж. Y ще є тут. Що робити з ними? Розберемо питання існування розв'язків для будь-якої правої частини, для будь-якого y. Це означає, що наш простір ер ен покриває простір ер ем. Епіморфізм. Для кожного y існує прообраз. Правда, може не один, але обов'язково існує. Випадок, коли у нас розв'язок існує і єдиний, ми вже розібрали. Це був випадок, коли R дорівнює N. А розглянемо тепер випадок R менше N, який не гарантує єдиності, але гарантує існування для будь-якої Y, тому що ми кажемо про епіморфізм.
Якщо R менше N, то серед стовпців матриці саме R лінійно незалежних. Я буду вважати їх першими R стовпцями. Тобто всі стовпці в мене розташуються так: А один, А два, так далі, А Р. Це лінійна незалежна система. А починаючи з А Р плюс першого і так далі до А Н, решта стовпців лінійно виражається через перші R. Скільки їх тут? Тут їх n мінус R штук. N мінус R. Розглянемо тепер ядро нашого оператора. Тобто я візьму нуль в просторі R M і подивлюсь, що переводиться в цей нуль, ядро. Оскільки єдиності у нас немає, не тільки нуль переводиться в нуль, але ціле ядро. Підпростір простору R N. Ми знаємо, раніше обговорювали вже, що ядро є підпростором простору R N. Оскільки ядро підпростір, ми можемо ставити питання про розмірність цього підпростору, про його базис. От торкнемось трохи цього питання. Зокрема, про розмірність. Нехай х належить нашому ядру. Х належить ядру А. Тоді я можу розписати його таким чином. Він же повинен переводитись в нуль. А один ікс один плюс А два ікс два плюс і так далі, плюс А Р ікс Р плюс А Р плюс один ікс Р плюс один і так далі А Н ікс Н дорівнює нулю. Переводиться в нуль. Оскільки вся система векторів лінійно залежна, бо ранг менше n, у нас існують ненульові вектори х, які задовільняють ці рівності. Але тут все не так просто, тому ж, тому що перші r у нас такі лінійно незалежні. А це означає, що будь-яку лінійну комбінацію решти ми можемо виразити через перші r векторів єдиним образом. Якщо ми зафіксуємо якийсь тут вектор, що є лінійною комбінацією, ми зможемо знайти такі ікс один, ікс два, ікс ар, щоб ця рівність виконувалась. Причому цей набір тепер буде єдиним.
А що значить ми виберемо тут якусь лінійну комбінацію? Це означає, що я візьму довільними ікс ар плюс один, ікс ар плюс два і так далі, ікс ен. Довірний, довільний набір візьму цих координат. І для цьому довільному набору я знайду єдиний набор ікс один, ікс два, ікс ар. Так, що буде виконуватись ця рівність. Тобто утворений отак з двох частин вектор буде належати нашому ядру. Ну, це можна виписати явно. Для цього треба знайти а один ікс один плюс а два ікс два плюс і так далі, плюс а р ікс р мінус а р плюс один ікс р плюс один мінус а р плюс два і так далі, мінус а ен ікс ен. Перенести просто обрані нами довільно елементи в праву частину і знайти відповідні ікси. До чого ми прийшли? Ми прийшли до того, що будь-якому n мінус r вимірному вектору, n мінус r вимірним, у нього n мінус r координат, відповідає єдиний вектор n-вимірний, якщо їх об'єднати з першим r. А цей єдиний n-вимірний вектор виявляється елементом ядра. Тобто кожному n мінус r вимірному вектору відповідає певний елемент ядра. Причому однозначно, бо ці коефіцієнти знаходяться однозначно. А це означає, що розмірність ядра співпадає з розмірністю n мінус r вимірного простору. Тобто є просто n мінус r. Якщо тепер подивитись на раніше отриману рівність, ми приходимо до формули, ну, якою я й закінчую сьогоднішнє заняття. Мається на увазі розмірність іміджу оператора А або F плюс розмірність ядра його дорівнює розмірності простору N. Таке досить неочевидне співвідношення. Розмірність образу плюс розмірність ядра дають розмірність ер ен. Ну, воно таке є. І з нього можна робити декілька важливих висновків. Зокрема, якщо розкладати ер ен на пряму суму, скажімо, ядра і ще якогось n мінус r вимірного підпростору, це виливається в досить важливі співвідношення на розв'язках систем лінійних рівнянь. Я сподіваюся, ми до цього повернемося в подальших наших зустрічах. А поки що зафіксували цю важливу формулу. На сьогодні все. Дякую за увагу тим, хто дотерпів до кінця. Залишайтесь на каналі, не забудьте поставити подобайчик або написати коментар. І я буду з вами, Олексій Василенко.